Ось частинка інкрустації, яка була на цьому Титаніку. Подивіться, яке це багатство було, які були східці, як було інкрустовано. І подивіться, ось, як кажуть, уламки. Ось тут навіть можна руками, бо це не під склом, але не знаю, не написано, що руками не, не чіпати. А ось коли це сталося, аварія, час, вода, отакі трагічні обставини. І тут іще є показано, де воно сталося. Бачите, ось карта, Галіфакс, де знаходиться і де сталася трагедія. Ось він ішов ось звідси, і ось його шлях, куди був направлений, і що сталося. Ось, знову ж таки, ближче кусочки, уламки. Ну, а тут є фотографії, як воно виглядало, оце багатство. Бачите.